Слава ЗСУ! За саму можливість того, про що піде мова в даному випуску. Всім привіт! Я Максим Недвига, ми давно не зустрічалися, і зараз я хочу підвести підсумки свого другого туру бібліотеками, в який я потрапив на запрошення україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я» та і ще такий є благодійний фонд «Здорові бібліотеки. Бібліотечна країна». І хочу висловити особисту подяку Люсьєні Шум за це запрошення. І ось буквально одразу після зустрічі з Генрі Маршем я сів в потяг, виліз вже у Львові, сів в машину і приїхав у Рівне. Це і було першою моєю локацією. В Рівному, от я вам одразу скажу, що дуже добре приїздити туди, де ти вже маєш декілька років однодумців. І таким однодумцем є у мене Тетяна Воронцова, яка заснувала Рівне Такмед, а ще медичний кластер. І ось вона і була моїм таким провідником у медичних колах Рівного. І почали ми з інсультного центру обласної лікарні, і там ми спілкувалися з Олександром Погребняком, який є завідуючим інсультного центру. Були ще Микола Полянка, невролог, були студенти, були пацієнти і був взагалі весь колектив інсультного центру. І там ми зробили таку невелику презентацію мого продукту. І ще заодно я дав інтерв'ю місцевому телеканалу. І це було щось таке неймовірне. І я сподіваюся, що даний приклад ось такого спілкування саме з медиками, він буде ширитися, тому що, на жаль, не скрізь ще сприймають нас, пацієнтів, але нічого, ми свого доб'ємося. Так от, потім, після цієї зустрічі в інсультному центрі, ми потрапили у реабілітаційний центр «Клініка Олександрова», де його засновник Павло Федорчук забіг же ж в цей інсультний центр і буквально нас з Тетяною сказав, на 15 хвилин, щоб ми заїхали до нього. І там ми таку зробили експрес-презентацію мого продукту. Ну, це було щось таке неймовірне, класно. Ну, і я впевнений, що я ще не раз туди приїду. І, ну, наскільки це хороша така ініціатива. А потім уже ми поїхали, власне, в бібліотеку, обласну наукову медичну бібліотеку, де є бібліотекарем Людмила Васюха. Захід був організований вище всіх похвал. Були лікарі, була Ірина Приходько, вам привіт, яка теж ми дуже давно одне на одного підписані, ми є однодумцями. І був сімейний лікар Микола Долик, і був іще Олексій Левківський, який є неврологом, а також він працює в реабілітаційному центрі Адоніс. <clears throat> Абіліс. Перепрошую. І що характерно, вони, самі лікарі, вони влаштували таку дискусію, ну, після того, як я виступив, ну, це було щось таке неймовірне. Дійсно, для мене це був новий досвід. І я сподіваюся, що дедалі це все буде ширитися і такого буде більше. Ну, потім іще були студенти, я відповідав на усі запитання. Все це було дуже-дуже круто. Ось. А потім вже на наступний день я відвідав село Бугрин і їхню публічну шкільну бібліотеку, де є бібліотекарем Діана, і ще там була Оксана. Ну, виступати перед дітьми – це особливе задоволення, і у мене просто для виживших після інсульту це одна презентація, як просто людей, які прийшли в бібліотеку, це друга презентація, а для дітей у мене особлива презентація, де ми там десь що якийсь прикольчик, щось іще таке. Я сподіваюся, що їм сподобалось, що їм було цікаво, що вони дізналися, що таке інсульт, і що він може трапитися не лише там з вашими дідусем та бабусями, а можливо і з татом, і з мамою, а можливо з кимось із вас. Тому слід знати його ознаки і як діяти у таких випадках. Ну, хотів би відзначити там такого парубка Миколу, який ставив дуже такі дотепні запитання. Ось, і його сусідку, майбутню психологиню. Ну, було дуже тепло. Ми вийшли, ще запилячили в селфі. Ну, Бугрин, супер. Наступна локація була Гоща. І Гощанська центральна бібліотека для дітей, де є бібліотекарем Ольга Петрівна. Ну, захід теж був дуже круто організований, діти запитували, вели себе активно, слухали. Ну, сподіваюсь, що щось воно там відклалося в їхніх мізках, і якщо раптом, не дай Бог, таке трапиться і з кимось поруч, вони будуть в якійсь мірі вже готові до цього. Для чого ми це все і робимо.
Далі був реабілітаційний центр «Абіліс» ввечері. Я туди заїхав, і ми влаштували там презентацію, були виживші після інсульту, були їхні родичі, і був повністю весь колектив реабілітаційного центру. Ну, був цілий, я вам скажу, шквал запитань від самих пацієнтів, родичів, і особливо мене радували фізичні терапевти, ерготерапевти, які там працюють. Відповідав на всі. І ну, мені подобаються такі дискусії, такі, ну, активна участь цього всього персоналу. Так що сподіваюся, що ми будемо і далі, і далі впроваджувати такі ініціативи. Далі був Здолбунів. Ну, я одразу вибачаю, що не зміг заїхати в обидві локації. Не заїхав я в дитячу бібліотеку, а був лише в центральній бібліотеці, де бібліотекар Галина. Ну, прийшли родичі виживших після інсульту, прийшли звичайні відвідувачі. Виступив, я сподіваюся, що їм було цікаво. І ми там ще сфоткалися з Ніною Арустамян, яка підписалася на канал одразу, дуже активно вона брала участь в нашій бесіді. Ну, думаю, що теж в Здолбунові є вже і моя книжка, і ті, хто її прочитають, вони більше будуть знати і про інсульт, і все, що з цим пов'язане. Ну, а далі я вирушив до Луцька. І на запрошення Юлії Вусенка передаю їй привіт. І там я познайомився з ректором Волинського національного університету Анатолієм Цьосем. І на їхнє запрошення я виступив перед студентами університету, які є майбутніми медиками, майбутніми лікарями і майбутніми фізичними терапевтами, ерготерапевтами. І, ну, це було дуже круто, я вам скажу. Там їх було біля сотні. Величезна така аудиторія в бібліотеці. Ми її окупували. Я розповів про свій продукт, про свою історію, відповідав на всі запитання. Ну, студенти – це круто. І цей мій досвід як лектора дуже сильно зріс от після таких от заходів. Так що дякую всім, хто доклав рук до цього заходу. Ну а далі була бібліотека на ринку у Львові. Ну, знаєте, коли ти бував там, не знаю, може разів 15, і ти просто там проходив, і навіть і приблизно не уявляв, що колись ти в цьому культовому, я не помилюсь, якщо скажу, що це культове місце, виступиш, площа Ринок 9, поруч зі всесвітньо відомою копальнею кави, і там бібліотека, і ти виступаєш там, це просто, ну, для мене це неймовірно круто. Ось, ну, нехай там погода нам не шептала, тому що пішов дощ, стало холодно, людей прийшло не так багато, але ось цей Анатолій, який забезпечував технічну підтримку онлайн-трансляції, він сказав, що іноді приходять набагато більше людей, але запитань у них практично немає, а мене ще хвилин 20 я відповідав на запитання всіх людей. І особливо мене порадував візит Сергія Руденка, журналіста Еспресо ТВ, і потім він написав такий пост про цю зустріч. Я сподіваюся, що те, що я роблю, що воно несе користь. І окремо хочу відзначити Катерину Олексієнка, яка як бібліотекар забезпечувала цю нашу зустріч. І вона наскільки старалася, ну клас. От якщо б всі 100% українських бібліотекарів от були ось такими, як Катерина, то я не знаю, у нас бібліотечна справа, не знаю, там просунулася на кілометри вперед, серйозно вам кажу, от треба от такими бути. Ось, ну, супер, мені там дуже сподобалося. Далі був Самбір. Альона Чабаль, бібліотекар, є Оксана Фарович, яка є зав відділом культури в міській раді. Вони були організаторами цього заходу. Ну, це було дуже круто. Багато людей прийшло, в тому числі школярі, і вони ставили безліч запитань, ці всі люди. Ну, дуже круто це все було. І плюс ще прес-реліз зробили від Самбірської міської ради. Ну, така активна, в активному режимі пройшла зустріч, я виступив, і потім я ще, ну, добрих хвилин 30 я відповідав на всі запитання, їх було чимало цього разу. Ну, і ось мені подарували багато всього. Я чого, як щось його на столі немає, тому воно просто, тому що воно не поміщається тут, розумієте? Його чимало цього разу, так що скрізь мені щось дарували, а що я вже не можу показати, то це означає просто, що я його з'їв. Все було дуже смачно. Так що Самбір супер. Далі Був ВІльшаник, Марія бібліотекар, і вона запросила всіх сільських бібліотекарів, теж досить в такому активному ключі проходила наша зустріч. Мені там сподобались і краєвиди, і в Вільшанику. Ну, класно мене там приймали. Так от цікава і плідна така зустріч вийшла. Я підписав всім сільським бібліотекам книжки і сподіваюся, що по пошуковим запитам на сайті я буду бачити, що активність там є у вас. Далі був Дрогобич. Ну, там взагалі було все. Ірина Мецан, виживши, це бібліотекар, виживши після інсульту, прийшли. І Марта Андрусик, зав бібліотеки, були студенти медичного коледжу, які були настільки активними, ставили безліч запитань цікавих, я відповідав. Ну, класно все пройшло. Ми сфотографувалися з вижившими після інсульту. Я, на жаль, не запам'ятав, як їх звати, але таких фото в моїй колекції далі буде ставати все більше і більше. І сподіваюся, що те, що я роблю, воно принесе цим всім людям відчуття того, що це не є кінець, що ти не один такий на планеті Земля, що нас чимало, і ми вижили, і ми будемо далі жити, і ніхто нам в цьому не завадить. От в цьому і є сенс всього того, що я роблю. Ось. Студенти медичного коледжу дуже активні були. Далі я заїхав у реабілітаційний центр Модричі. Ну, виступати перед своїми колегами, перед вижившими після інсульту – це особлива категорія моїх виступів. І коли їхні родичі і самі виживші ставлять потім запитання, це спілкування і все, що я роблю, от, воно мені несе відчуття того, що це потрібно робити, розумієте, що це все не дарма, все, що от я придумав і цей проєкт, і свою книжку написав, і ці всі поїздки, в які мене запросили. Ну, що це все дійсно, ми тільки починаємо, але сподіваюся, що воно буде приймати все більший і більший масштаб, тому що нас багато в Україні, нас багато в всьому світі, і ми є, і ми будемо. Так що було дуже тепло і познайомитися з Софією Кобилецькою, це директор цього реабілітаційного центру, і бачити, що все, що там зроблено, воно зроблено на дуже високому рівні, і масштаб Це, мабуть, самий великий реабілітаційний центр профільний в Україні. І те все, як там це все зроблено, воно дуже вражає. І я познайомився з Остапом Стефанишиним, це провідний фізичний терапевт центру, і ми так поспілкувалися окремо. Сподіваюсь, що ми ще не раз зустрінемося і будемо проводити там лекції для виживших після інсульту, а й ті, хто реабілітується після інших медичних проблем, тому що мотивація, як ми всі знаємо, це головне, що потрібно в реабілітації. І сподіваюся, що я даю необхідний заряд. Ну, а далі я вже повертався до Львова і отримав я <laughs> дзвінок у 19:30 і зателефонував мені Микола зі Стрілок. Знаєте, от мені здається, що в кожному селищі, в кожному навіть невеличкому селі от є такий Микола, от від якого, ну, який може за, не знаю, ну, за буквально декілька годин організувати захід на 100 з лишнім людей. Тому що там за певних обставин вийшло непорозуміння, і мені написали, що захід в Стрілках скасований. І тут я отримую цього дзвінка і алло, такий-то, так, говорю, у вас захід. Кажу, так відмінили. Як відмінили? Нічого не відмінили. Завтра приїжджайте, все організуємо. І тут з'ясовується, що Стрілки, вони не єдині в Львівській області. Є Перемишлянського району, а є Старосамбірського. І я вважав, що мені треба Стрілки Перемишлянського району. І коли Микола почув це, що я туди збираюся, який Перемишлянський, Старосамбірський, а це ж зовсім інший бік. І так ось я все-таки потрапив в Стрілки. Ну, це було, не знаю, це от квінтесенція всього цього туру, ці Стрілки. Це наскільки було класно, от я вам не можу передати, коли в зал цього клубу, от він набилися повністю, він був забитий повністю людьми, і як і дорослими, так і школярами, і наскільки активно всі брали участь у цьому заході, і там була дружина вижившого після інсульту, і ось коли вона теж ставила запитання, я відповідав, ну, от такий фідбек постійний, ну, таку енергетику, як там отримав, це була, ну, остання наша локація, остання зустріч в цьому турі. Ну, я не знаю, я на крилах полетів із цих Стрілок, наскільки там було круто. Так що Стрілки, ви просто супер. Так що Дякую всім, хто доклав рук для того, щоб це стало можливим. Ну і перш за все, це наші Збройні Сили України, тому що поки ми тут проводимо ці заходи, хлопці там бережуть нас. Ми маємо можливість і жити, і проводити от такі заходи лише завдяки нашим Збройним силам України. Тому не забуваємо про них. Так що сподіваюся, що такі заходи будуть проводитися і надалі. І люди, які вижили після інсульту, вони будуть мати змогу отримувати інформацію, і заряд мотивації, і все на світі. Так що на цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Ну, якщо вам сподобалось, ставте вподобайку. До зустрічі!